І так, всім привіт! Сьогодні ми зацепили сівалочку. Будемо підготовлювати, монтувати підніжки, ставити трубопроводи. Зацепили за нашим тракторцем. Як ви бачите, зараз ми її будемо опускати, прибирати підніжки. Зазнімемо, як будемо монтувати її. За трактором виглядає вона дуже класно. Передок не піднімає. Ну, це без міндобрив та зерна. І так, достали ми підніжку із сівалочки. Зараз заглянемо в бункер, що там є з комплектації. Трубопроводи. Зараз ми будемо його все змонтуємо, перемастимо і будемо пробувати. Далі вам зазнімемо. І так, у нас вже є помічник. Даже наш помічник справляється з комплектувати сівалочку, підготовляє. Все дуже просто. Половину ми вже вділи за допомогою нашого помічника. Раз. <laughs> Михайлович також допомагає. Підніжка лежить. Також до підніжки така ще одна підніжка є. Повністю комплектна. Запитували, що немає підніжки. Підніжка є, вона просто була не розпакована. Розширили ми ворота, щоб також не переживали люди, що прийдеться кума наймати, виставляти її сівалочку на вулицю. Тракторець справився сам.
Сьогодні ми, я думаю, зробимо підготовчі роботи, а завтра, якщо все буде добре, дасть нам по погоді, бо у нас трошки мряки, будемо підживлювати наш ячмінь та пшеничку. Подивимося, як правильно виставляти варіатори, підніжки. Ну, за трактором виглядає бомбовсько.
Одна п'єска ще запасна.
Як ви бачите, хлопцю 11 років, він все сам монтує. Не потрібно не підказувати. Таких помічників якби побільше.
Є ще прямо.
20 сошничків у нас. Ми їх вже закінчуємо. Монтаж зараз зробимо, промастимо її повністю всю, передивимося. Підкручувати тут, в принципі, нічого тут не потрібно. Але передивимося ми її всю, трошки підготуємо. Так, зазнімемо ще з підніжкою, поставимо, який вона матиме вигляд. Покажемо вам. І так, наш помощник допомагає монтувати підніжку. А ми з Михайловичем тримаємо.
Як ви бачите, хлопцю 11 років, він повністю сам все виконує. Нічого не потрібно навіть і підказувати. В нашому житті зараз саме найкраще — це практика. Якщо він пройде практику правильно, то буде в житті, я думаю, що доб'ється чогось. Якось так. Зараз ми вже попідтягуємо, обожмемо, змажемо і зазнімемо повністю в робочому стані її. І так, Михайлович вже прошприцювали, поставили так підніжку, є допоміжна підніжка. Дуже зручно там десь пересувати. Є такі помітки біля масльонок. Також тут все прошприцовано. Зараз трошки, напевно, ще провіримо. Зняли ось тут, там, де цепі стоять. Також все промастимо.
І будемо, напевно, що завтра пробувати в роботі нашу сівалочку з тракторцем. Якось так. Наш помічник стоїть з кожухом. Підписуйтесь, ставте лайки. Будемо зараз з вами на сьогодні прощати. Завтра, напевно, ще знімемо ще одне вам відео, як вона буде працювати в роботі. Якось так, все буде добре, все буде Україна.